Виходить проблема із кріпленням під розподільник болгарський, тому що в нас він більший вісімдесятий, а тут зроблено під заводський, то що йде з куном сороковий. Тому а ну, нормально. Ми знімаємо ось це колінце, та що йде із розподільника трактора на злив. Стаціонарний насос. Нічого у нас не вийшло, зразу вирвало у нас секцію одну з усім гапсом, коротше, пластином, торба всьому. Домучили! <laughs> Привіт! То нарешті це відео з'явиться на YouTube, довго ми його гуцикали, мучили і побачите, що по закінченню зробили все, як планували з самого початку. Так що, думати треба своє. Ну що, як враження? Руки вже трохи полегшили на руки. Банда, всім привіт. Трошки переключимося із ремонтів на тюкування, потім на бризкання, тому що робота підійшла. Ого, сиреньке трошки. Раз, два, три. Три. Що у нас? Неймовірна спека, яка інколи змінюється на проливні дощі, тому як такої дуже роботи немає, але проблема в тому, що збільшилась кількість вологи в землі, тим самим є можливість бур'яном інтенсивно рости. Тому знову підійшло друге бризкання на сою, тому що кукуруза пре другий раз дуже сильно вже раз побризкали. Ще трошки відгородив, тому що все одно лізуть важкі. Воно люцерна. Така вона зараз тут даже. Місцями є, бачите, ось да, стебло зелененьке, ще воно сировате, а воно як через прес сіно пройде, то тюки тоді дуже важкі получаються. Ось бачите, ще стебло сире і воно. Тюки будуть важкі. Двадцятка, двадцять кілограм це сто п'ятдесят процентів, даже, я думаю, ну да, двадцять п'ять може буде. Дивіться, ну, збитий, збитий рукою тут ніде не влізеш. Тому відкручуємо, щоб вони з ними нічого не, не, не трапилося страшного.
Так, братва, саме за рулем. Дуже он хмариться сильно. Гуцикаю дуже швидко, тому що ще попереду є замовлення, треба шевелитися. Бо щось погода дуже швидко псується, тому гасаємо дуже швидко. Добре, що валки не дуже здорові, вдається ходити більш, більшими швидкостями і швидше його все розходить, бо часу дуже обмаль. Хлопці якраз процес гребінки трошки підождемо, ось да, кусочок зробили. Подивимося, хлопці, ось вісімдесят два яка весела. Бо воно така погода вже гримить. Гасаємо дуже швидко, тому що сіно як намокне, то вже не буде набагато важче, тому робимо всім, хто по дорозі попадається і хто по списку в нас іде. Хоча дуже мало. Останній раз зробили двадцять першого червня, тільки сьогодні вже восьме липня, десь який проміжок був, що сінів не було, ну з сінами в цьому році дуже важко.
На сьогодні все. Ставимо апарат наш і ждемо дощу, бо дуже гримить така. Все, відчіпляємо. Привіт, народ! Продовжуємо роботу. Вчора потюкували. Прийшов дуже хороший дощ вночі, така сильна. Найшло, темне, грозова. Ну, але одна хорошо та, що був спокійний дощ, ночі така дуже блискало, прям аж видно було, що днем. Ем, двадцять два міліметри опадів випало, болото страшне, ось трактор стоїть на плитах, то там болото не вийдемо. Зараз будемо потихеньку починати чіпляти куна. О, по ремонтах на МТЗ трошки їх відложили ближче до зими, тому що це займе дуже багато часу, а юмазик е, після ремонту все одно щось у коробці, то було промежуток, тепер в коробці почало стукотіть, коли він заведений, щеплення вижимаєш, тишина, коли він на холостих робить, щось десь стукає, будемо знову розбирати. А МТЗ рішили вже поставити, тому що ну, скільки він буде лежати, о, а якщо ще будуть ремонти, то це буде затягнеться дуже довго. <clears throat> З'їздили тільки що на Зіньків, починаємо комплектувати, поміняли розподілитель сороковий на вісімдесятий. Подивилися просто фермера, і він каже, що краще поставити вісімдесятий, тому що із сороковим може бути так, що швидше з ладу буде виходити насос на тракторі. Тому подзвонили до хлопців до, у Львів, Олександр дав номер фірма, та, що їм постачає розподілителі, тому ось такий розподілитель. В описі під відео буде посилання на, ту, на той канал, на їхній, де хлопці все розказують про ці розподілителі, про все, вся є інформація. З'їздили на Зіньків, купили колін, колінце, купили штуцерок, купили ще одне колінце, щоб нам вхід і вихід нормально за, закрутити там його, щоб все було під правильними углами. Одна проблема, що тут о, дюймові різьби, тому не дуже підходять оригінальні МТЗовські або там текелевські, дитюковські Штуцера, тому трошки прийшлося поморочитися, поки знайшли. Ну нічого, зараз будемо знімати все лишнє і ставлять потихеньку куна. Крутимо, ліва сторона готова повністю, з правої сторони всі болти, ті, що без зайок зажаті, осталося ті, що заячками болти зажаті, і все, і будемо чіпляти упор до чулка. Одна у нас виходить проблема із кріпленням під розподільник болгарський, тому що в нас він більший вісімдесятий, а тут зроблено під заводський, то що йде з куном сороковий. Тому тут прийдеться за цієї сторони нам трошки доварити уголочка, може просто шинку тут, щоб можна було закріпити розподільник, бо тому що попадає тільки на якусь із отих дірочок і все. Так що тут десь таку може сантиметрову шиночку по ширині приварити і буде нормально.
А, давай так ще торкай.
А ну, нормально?
Давай.
Ключ. Угу. Так, ось що у нас виходить. Добавили тут трошки шинки. Зараз виміряємо, де нам нужні отвори повертіть, все лишнє відрізаємо, щоб не мішало. Вже думаємо, як запустити нам подачу звідсиля. І також йде штуцер на обратку. І потихеньку тоді переступаємо до рычажка. Чіплять. Ну, все зараз по ходу будемо показувати, що робити. Ми зараз красиво зробимо тут всі вузли, потім треба буде підключити тросики. Ну, це все зараз поступово подивимося. Можемо займатися куном. Тут вже так перечепивши, подивитися, як воно буде. Так як вийшло так покрутити. І по розподільнику поговорили з нашим знайомим фермером Ромою. В нього на вісімсот дев'яносто другому встановлений е, також кун і сороковий розподільник болгарський. Ну, на що на вісімсот дев'яносто другому легше, що в нього з лівої і з правої сторони виходять е, муфточки із розподільника. І він нам підказав, що бо ми хотіли запитати його від ен ша і злив зробити е, назад у бок, так я, ну, із е, цього, щоб у нас було воно все закольцовано по колу. А Рома сказав, що так може діло не бути, тому що там або треба ставити якийсь там перепускний, перепускний клапан, чи клапан потоку, щось таке, тому що не робитиме у нас так на ньому гідравліка. І він нам запропонував зробити простіше. У нас тут стоїть два рычага. І він нам запропонував, каже, хлопці, не морочтеся, поставте собі третій рычаг і підключіть цей розподільника до того розподільника, і просто під час роботи, коли нам потрібен буде кун, ми той рычаг, який у нас буде запитаний, цей розподільник, включаємо і все, у нас буде кун працювати. Коли не потрібно, не потрібно, ми його виключили і все, і не треба буде морочитися, фантазувати якісь там Ці різні ідеї, і тим самим можна було нам спокійно обійтися сороковим розподільником, не міняти на вісімдесятий. Ну, на жаль, пізно ми з ним порозмовляли. Привіт, народ! Втретє міняємо систему підключення нашого гідророзподільника на кун. Вже й пробували, так як подивилися в інтернеті, вже й пробували, як хлопці нам совітували. Ну, зараз вам покажу, як будемо підключати ми. Ви, ви бачите трошки засроч. Що ми робимо? Нам потрібно, щоб підключити розподільник на кунові, ми знімаємо ось це колінце, та, що йде із розподільника трактора на злив. У нас тут є такий переходничок, тут ми одріжемо, приваримо туди штуцер під текелівську шлангу. Також ставимо його в такому положенні, і в нас воно вийде з цієї сторони і попід боком піде на подачу на той розподільник, а з того розподільника низом шланга піде і вернеться назад на слив, так як воно було ось тут, як воно зараз є. Просто ми закольцюємо ще до, до того ще один розподільник, тому що, так як ми перед тим думали, по, розказ... по розмовам з хлопцями не вийде через секцію. Також можна було підключити, але під час навантажень буде речах вибивати, постійно треба держати або прив'язувати, щоб його не вибивало. Бо говорили з хлопцями, ті, що нам молотили пшеницю Джон Діром, побачите в наступному відео. І в них вже три роки є кун General, і вони вже як тільки не пробували підключати, і саме краще кажуть, підключіть отак, і не мучиться ні із розподільником, ні з речагом. Так що у нас в основному всі штуцер'я. Одна проблема, що тут дюймові переходники, трошки важче в Зінькові понаходить було на них уголки. Ну, з горем пополам дві штучки знайшли, десь там приваримо свій край різьби і будемо пробувати, може ж сьогодні вже його причепимо. Так що отак ми таковало і прикрутимо, при... підключимо його вже отаким макаром. А я... Йолки-палки. Не знаю, що воно потекло добре, йомай. Тут десь давлення пішло. Там наче все нормально зверху, я заглянув тільки що. Да, а не могло перед насосом, отам наче прокладка висить. Під насосом. Десь зверху тече наче.
Начепили ми коника, так як нам хлопці радили, підключили через стаціонарний насос. Нічого у нас не вийшло, зразу вирвало в нас секцію одну з усім гапсом, коротше, пластинам, турбо всьому. І зразу тоді думка була підкинути через одну секцію розподільника. А посидівши, подумав, подумали і заодно забіг в інтернет подивитися, думаю, може дехто що. І перед цим, як так як ми хотіли зробити, дивилися, не пам'ятаю, фермер Запоріжжя називається канал, чесно не скажу. Чи теж чоловік чіпляв собі такого самого куна на десять двадцять п'ять, і він зробив по-простому, ось де йде подача з іншого, подача з іншого зразу відправили на розподільник сюди, і злив відправили на подачу на о, там, де був оцей шланг, куди йшов, на подачу на той розподільник. І ось зараз все працює, не знаю, покажу вам, тільки що пробували. Звичайно, тут чуть звук насосу, не знаю, як воно буде із сторони, де б його так приткнути, щоб вам показати. Не знаю навіть. Хай буде. От так буде видно. О. А! Добре, добре, я позакриваю. Хорошо. Може, дає якісь зайві звуки, ну масло поки що так, дуже нічого не робимо. Налили все, що було. Ну, піднімає ось вверх-вниз, там ось пробував, піднімав, нормально. Може трошки речить чуть, ну, саме головне, що вже він на місці. Проблему устранили, підключили, і зараз він набагато краще робить, ніж перед цим. Він там потихеньку підніме, опусте тоді робив. І тільки хотіли зачепити ковш, і все в нас воно там обламалося. Добре, що була защита прикручена, то я думаю, я б того масла, мабуть, і наївся б, і напився, і було б і в ушах, і скрізь. Тому зараз соберемо назад секцію, прокатнуся по дорозі, попробую, як воно гуцикає, і завтра мойку, і можна працювати. Так що, братво, нарешті це відео з'явиться на YouTube, довго ми його гуцикали, мучили, і побачите, що по закінченню зробили все, як планували з самого початку. Так що Думати треба своєю головою. Добре, хлопцям все, все одно спасибі, вони нам е, хотіли як, як краще допомогти, ну, щось у нас так не вийшло. Може, то, що вже насос треба, може поставити два болгарських, щоб було, ну хто знає. У нас вийшло от таким макаром і все працює, так як і чоловік в тому відео казав, аж підскокує. Ну, може, і не цей, ну взагалі робить ловко. Ось трошки попрацюємо, при, приробиться і буде нормально. Зараз поїдемо по катушки влаштуємо. Махіна серйозна. Та ні, ще й м'якенько йде, я думав, буде хуже. Домучили. <laughs> Привіт. Що ж, народ, попробували тільки, що по вулиці прокатнувся, ловко все. Ну, треба ще буде доробити там, е, красоту йому навести, розпорку причепити, бо так виїхав, попробувати, як воно з ним. Та ця штука прикольна, звичайно, габарити зразу міняються. Ну, підключили все, завтра долить масла, помить і, я думаю, грузи знімемо передні. І осталося придумати груз назад. Їдемо зараз в ангар, попробуємо зерничко горнуть, піднять, висипати, таке чисто заради спортивного інтересу, як воно тепер буде. Ну, до вихлопної тут зазор добрячий, ніде нічого не мішає. Розпорку поставили, коліщатка підкачали і їдемо пробувати. Працює зараз усе чітко, нормальок. Так що трошки з насоса поколдували і діло буде.
Зразу відчуття є того, що на руках легше стало, як бачу роботу цього куна зараз. І на душі, і на руках. Тато тренується, тоді я ще попробую декілька разів. Зачерпує ловко. Для нас, для такої примітивної тренувачки, сойдю. Зараз таке кагатик підгорнем, чисто заради спортивного інтересу. Ну, коліщотка, зараз себе й нормально передні почувають. Все, дивлячись на те, що там ще є грузи спереді. Ну що, як враження? Руки вже трохи полегшило на руки. General, спасибі за класний апарат. Братва, дякую всім за перегляд. Будьте з каналом, підписуйтесь, якщо там що по кунові цікавиться, в наступному відео розкажу. Дякую всім за перегляд. Пока-пока.